На одній кравецькій фабриці працювали тисячі робітників. Вони недбало ставилися до швейних матеріалів і безжально марнували робочий час. У такому великому колективі було важко одразу визначити, хто саме завдає найбільших збитків. Усе ставало очевидним наприкінці місяця, коли підбивали підсумки. Витрати на матеріали та оплату праці значно перевищували прибуток. Фабрика з місяця в місяць працювала у збиток. Жодні застереження і прохання керівництва не давали результатів. Борги зростали, і підприємству дедалі більше загрожувало банкрутство. Одного дня директор скликав усіх працівників і сказав: «Друзі, наші витрати стали критичними. Якщо так триватиме і надалі, фабрика буде змушена закритися». Лише тоді люди усвідомили: через марнотратство часу і матеріалів вони можуть втратити роботу, а фабрика припинити своє існування. Ця історія є промовистим прикладом для кожного з нас. У власному житті ми так само часто марнуємо дорогоцінний час, енергію, сили і навіть здоров'я на речі, які не приносять справжньої користі. Більше того, вони не наближають нас до головної мети життя – вічного життя з Богом.